90-та річниця заснування «Червоного гірника» створила святкову атмосферу у холі Криворізького музучилища, де численних гостей зустрічав колектив видання, найстарішого в місті та знайомого чи не кожному місцевому читачу.
90 років – це дуже поважний вік. Це вік, коли ти вже маєш результати, і саме головне ці результати зберегти. Зберегти повагу читача, зберегти якість тексту, зберегти довіру усіх, хто тримає в руках газету «Червоний гірник». Адже саме головне для нас – це якісний текст і цікава інформація для нашого читача.
Нове покоління, а я можу відверто сказати, не приховуючи, сьогодні навіть краще подає ту газету, чим ми подавали, тому що можливості і в оформленні газети, і подачі, і аудиторія інша. Якщо раніше аудиторія була скована, вона була заангажована певними розуміннями історії, відношення до життя, то сьогодні активна молода аудиторія, вона настільки підштовхує редакції, і оце єднання сьогодення з минулим і наступним нашим, це і є той плюс, який несе «Червоний гірник» крізь роки.
Невід'ємною складовою роботи видання, переконаний колектив «Гірника», є спілкування з читачем. Це красномовно підтвердив великий святковий банер «90 років про місто та людей», до якого на сцену зі словами вітань на адресу газети ювіляра піднімалося чимало почесних гостей. Серед них секретар міської ради Сергій Маляренко.
90 лет – это огромный такой жизненный путь, и с уверенностью могу сказать, что вот точно не могу сказать, сколько в Украине есть подобных газет, но уверен, что очень немного. Вот. И держать марку все эти годы – это тоже большая ответственность и очень нелегко. Хочется пожелать вам еще долгих-долгих, долгих лет, как говорят, натхненной праці. Да, пусть в ваших семьях будет уют и порядок, а в вашей газете стабильный рост. Вот, рост подписчиков, рост мастерства у журналистов, ну и всех благ.
За сумлінну працю та активну громадську позицію кращих працівників міської комунальної газети було нагороджено почесними грамотами Держкомтелерадіо, голови облдержадміністрації та облради, Національної спілки журналістів України, Криворізької міської ради.
Свою журналістську діяльність я розпочала саме з газети «Червоний гірник». І, можливо, саме тому моє подальше життя склалося так вдало.
Люди, які оточували мене, не лише журналісти, а й адміністрація, коректура, літературні працівники – це справжні професіонали своєї справи. І завдяки їхньому небайдужому ставленню молодому спеціалістові є в кого повчитися і черпати натхнення.
Я хочу привітати наших насамперед ветеранів, до яких, до речі, вже я сам належу. Я майже 31 рік пропрацював в газеті «Червоний гірник», вже й сам ветеран. Якщо взяти, в принципі, весь мій життєвий шлях, то це більша частина мого життя. «Червоний гірник» я маю на увазі. Тому я вважаю «Червоним гірником» свою першою домівкою. Не другою, а першою.
Я тут здобула дуже багато друзів, здобула велику підтримку. І ось уже 28 років, як один день, пройшло в «Гірнику», і я думаю, що це не найгірші часи у моєму житті, не найгірший період, тому що такої широти роботи, мабуть, не могло б дати жодне видання. Тут треба було бути таким універсальним солдатом журналістики, і якраз «Червоний гірник» мене такими виховав.
Офіційну частину святкового заходу наситила цікава концертна програма. Ювілярів вітали майстри малюнку на піску, співочі й танцювальні колективи міста.